Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих!
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що!
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Леммі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Леммі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи.
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
У Леммі є довідник скарг.
О, давненько я не бачив, щоб Леммі щось читав.
Твоя правда. Леммі, а що ти читаєш?
Ось, друзі, самі погляньте.
Довідник скарг Леммі. Ігри, які Леммі ненавидить. Страви, які Леммі ненавидить. Місця, які Леммі ненавидить. Що це? Леммі виписав усе, що він не любить. Очам не вірю.
Друзі, послухайте, я хочу, щоб ви прочитали усе до останньої сторінки. Добре.
Друзі, сьогодні чудова погода. Візьмімо трохи їжі і влаштуємо у лісі пікнік. Добре.
Сторінка 99 мого довідника скарг. Що я не люблю робити? Ходити на пікнік. Ми йдемо пішки, і мої лапи втомлюються. До того ж, ви знаєте, як я ненавиджу готувати їжу для походів.
А, добре, ми більше не підемо на пікнік. Леммі, скажи, мені пасує цей бантик?
Список того, що дратує Леммі. Коли Пемі без угаву питає, чи вона красива. Я завжди кажу, чіпляючи різні бантики, список усе одно не зміниш. Твоя зовнішність завжди буде однакова, тож відповідь завжди незмінна.
Який ти грубий.
Леммі, якщо ти вже тут, я покажу тобі свій новий винахід.
Руді, скажи, що це таке?
Круто, правда? Та що це з ними?
Я завжди казав, твої винаходи завжди якісь недолугі, Руді. Сторінка 145 мого довідника скарг. Я терпіти не можу твої винаходи. Робот-прибиральник розсипає сміття. Плащ-невидимка не функціонує. Робот-песик каже няу, а газонокосарка не вмикається. Ти хоч уявляєш, скільки ще невдалих винаходів ти створив за своє життя? Я завжди казав, ти бездарний винахідник, Руді.
Що? Ти ж це несерйозно сказав.
Поглянь, я теж склала свій довідник. Я вписала туди усі мої історії. І сумні, і веселі, і навіть страшні. Кажу тобі, Леммі, ти маєш їх прочитати.
Сторінка 198 мого довідника скарг. Історії Чіву. Насправді мене дратують твої історії. Деякі з них просто не мають сенсу. Тобі варто припинити. Я завжди кажу. Менше базікай. Ти надто балакуча, Чіву.
Що, менше базікати? Справді?
А уклавши цей довідник, ти теревениш іще більше.
Як життя, Леммі?
Сторінка 136 мого довідника скарг. Я не люблю звірів, які не миють гриви.
А що не так із моєю гривою?
Цього разу я пережену тебе, Юху. От побачиш. Сторінка 36 мого довідника. Ненавиджу звірів, які марнують свій час на те, що їм не під силу. Тобі ні за що не обігнати Юху.
Що? Ні.
Сторінка 60 мого довідника скарг. Я терпіти не можу закохані пари. Я завжди кажу, тримайтеся якнайдалі. Якнайдалі, ясно? Тримайтеся подалі одне від одного. Я ж казав тобі, що ненавиджу. Я ж казав, я ненавиджу це. Послухайте, нам треба щось робити з Леммі.
Леммі не розуміє, як образив мене, так грубо критикуючи. Ви його найближчі друзі. Спробуйте змінити його манеру спілкування з нами. Благаємо.
Навіть мене сьогодні дуже засмутили слова Леммі. Як би зробити його трохи позитивнішим? Це було б непогано.
Ага, друзі, у мене ідея. Думаю, ми це зможемо.
Стривайте, якщо я місяць нікого не критикуватиму, то стану лідером команди? Друзі, ви це серйозно?
Цілком. Ти будеш нашим лідером, аж поки знову не скажеш, що ти щось ненавидиш. Як гадаєш, упораєшся?
Звісно, що так. Я завжди кажу, що впораюся з усім, якщо стану нашим лідером. Увага всім! Нашороште вуха! Віднині я клянуся ніколи не казати вам нічого поганого.
Так.
Я завжди казав, такому позитивному звірові, як я, це не потрібно.
Так.
Молодець. Привіт, як справи, Леммі? А знаєш що? Може, ти і не миєш гриву, та я все одно бажаю тебе крутим. Справді, спасибі, Леммі. Цього разу я пережену тебе, Юху, от побачиш. Ну ж бо, вставай. Люблю тих, хто не шкодує зусиль заради мети. Якщо не здасися, колись таки обженеш Юху. О, дякую, Леммі. Друзі, я дещо вам приніс.
Ого, дуже дякуємо, Леммі.
Леммі, ми йдемо на пікнік. Хочеш з нами?
На пікнік? Але ж погода буде.
Пам'ятай, якщо почнеш скаржитися, не станеш нашим лідером.
Я не забув. Юху, я обожнюю пікніки. Ну що ж, ходімо.
Знаєте що? Пікнік – це завжди чудово, правда ж, Леммі?
Так, так і є.
Не думала, що буде дощ.
Якщо чесно, я знав, що дощитиме.
Що? Чому ж раніше не сказав?
Самі ж хотіли, щоб я пішов на пікнік. Чому ж розсердилися?
Привіт, Леммі. Як гадаєш, мені пасує?
Якщо скажу ні, не бути мені лідером команди. Ти дуже красива.
Справді, піду ще іншим покажуся.
Гляньте на Пеммі.
Як подарункова коробка.
Що? Я посміховисько? Леммі, ти ж казав, що я красива. Чому ж тоді всі інші глузують з мене?
Вона ж сама хотіла почути, що красива. Чому ж розсердилась?
Леммі, ти сказав, що я бездарний винахідник. Випробуй це, і ти зміниш свою думку. Сміливіше, Леммі.
А вони точно безпечні.
Запевняю.
Як боляче.
Леммі, мені так шкода. Я не знав, що їх треба ще суттєво доопрацювати.
Знаєш що, я ненавиджу твої винаходи.
Я щойно чув, як ти сказав ненавиджу. Зізнайся, Леммі. Усі сюди. Що таке, Руді? Щось сталося? Слухайте всі. Леммі щойно сказав слово ненавиджу. Ти ж знаєш, що не можеш висловлюватися негативно, якщо хочеш стати нашим лідером. Леммі, ти що, забув?
Я не сказав нічого поганого, Юху. Я все ще можу стати вашим лідером, правда ж?
Добре, дамо тобі ще один шанс довести це.
Треба зберігати спокій. Ще трохи, я нарешті стану лідером.
Вибач, Леммі.
Дрібниці.
Привіт, Леммі. Ні за що не вгадаєш, що я бачила в лісі. На верхівках дерев щебетали якісь пташки. Вони були такі гарні. Я аж зніяковіла, що так на них задивилася. Це було прекрасне видовище. Я так хочу, щоб ви усі теж це побачили. Мило, правда ж? Стривай, що з тобою, Леммі? Тобі не цікаво?
Ти що, жартуєш? Чудова розповідь. Чого? Я ненавиджу слухати твої вигадки.
Чуєш, Леммі, чому у тебе іскри з очей летять? Так незвично.
Стоп! Що там коїться?
Дерева із лісу Грініт ідеально годяться на дрова. Ти згоден?
Цілком, Упсе. Може, ми ще і це зрубаємо?
Воно ж величезне. Ним можна дуже довго топити камін.
Вони рубають дерево. Ні за що! Це моє улюблене дерево. Ану геть від нього. Вам зрозуміло?
Нам начхати.
Ненавиджу вас, Упсе і Купсе. Ненавиджу! Страшенно ненавиджу! Киньте!
Як гаряче.
Не підходьте до цього дерева, ясно?
Добре, добре.
Леммі, що сталося?
Ми щойно чули, як ти сказав ненавиджу.
Ось що я скажу. Віднині я кажу ні. Коли сам захочу, ясно?
Ось, ловіть.
Леммі, ти склав іще один довідник?
Ось що я скажу. Я не я, якщо часом на щось не поскаржуся. Куди поділися бджоли?
Леммі, ти Руді не зустрічав? Щось я його сьогодні не бачив.
Юху, ось що я скажу. Певно, коня є у себе вдома над книжкою.
Друзі, заждіть хвилинку. Схоже, я чую Руді.
Якщо ти його чуєш, то де ж він сам? О, друзі, я бачу Руді.
Привіт, я тут. Аго, я тут. Друзі, ви мене бачите? Руді, що це з тобою сталося? Під час експерименту я випадково облився зіллям і зменшився. Що? Під час досліду на мене потрапило зілля, і я зменшився.
Тепер ти назавжди залишишся маленьким, Руді.
Маю знайти, як повернути свій розмір. Пошукаю деякі трави. Ще побачимося. Побажайте мені удачі. Ой-ой, гадки не маю, де тут що. Стережися! Чуєш, прокинься. Ну ж бо вставай.
Чого тобі треба? Я зайнята.
Можеш привести його до тями. Думаю, твоє жало чудово з цим впорається.
Воно тільки для надзвичайних випадків.
Ану стій! Я подумав, що ти хочеш мене вжалити.
Я вже була ладна це зробити. Так ти б швидко прийшов до тями.
Нам іще далеко треба летіти.
Ми на місці, нам туди. Ось, пригощайся.
Ого, як смачно!
Я хочу виловити усіх бджіл у Грініт.
Але, злий босе, навіщо це вам?
Рослини плодоносять, тому що бджоли їх запилюють. Не стане бджіл, не буде і врожаю, а як не буде фруктів, звірам не стане що їсти.
Якщо звірам не буде чого їсти, вони будуть змушені покинути Грініт.
Давно вже час. Ну що ж, до роботи! Виловіть кожну бджілку у Грініт. Ця квітка усіх їх привабить.
Так, босе.
Вам вдалося спіймати усіх бджіл?
Так, босе.
Тепер, коли всі бджоли тут, урожаю фруктів не буде.
Босе, а ви часом не знаєте, як бджоли роблять свій мед?
Вони їдять солодощі. А оскільки усі бджоли у нас, ми можемо їсти мед досхочу.
Ура! Це ж чудово!
Як дивно, чому на деревах немає фруктів?
Уявляєте, я вже й не згадаю, коли востаннє їх їла. Руді, ти можеш винайти що завгодно, так?
Звісно, можу.
Можеш створити для нас фрукти. Я так хочу скуштувати щось солодке, соковите і при цьому з легкою кислинкою.
Таке мені не під силу. Заждіть хвилинку. А як же солодкий мед? Можна взяти трохи меду бджіл, якщо хочете.
Добре, ходімо до них.
Гоу, є хто вдома?
Куди це всі бджоли поділись?
Упсе, поглянь, цей мед тут зробили наші бджоли.
Ого, ніби апетитно. Дай но скуштую. Хвилиночку, цей мед схожий на цукор.
Ми ж годували бджіл цукром. Певно, тому і смак такий.
Може, звільнимо кількох бджіл, щоб вони зробили нормальний мед. Що скажеш?
Думаєш, у замку їх стільки роїться, що недостачу ніхто не помітить.
Сумніваюся, що тут узагалі є бджоли.
Куди ж вони всі могли подітись?
Друзі, дерева не плодоносять, тому що зникли бджоли. Вони запилюють рослини, щоб ті давали плоди. Ось чому на деревах немає жодного фрукта. Погляньте, а ось і бджоли. Друзі, звідки ви прилетіли? Що сталося? Що вони кажуть? У лісі не лишилося жодної бджілки, бо їх тримають у замку злого боса.
Тоді ми мусимо їх рятувати.
Якщо прийдемо відкрито, нас одразу схоплять. Друзі, я знайду, як нам непомітно проникнути до замку злого боса.
Ну що, бджілки, мерщій летіть на квіточки і наробіть нам із Купсом смачного меду.
Ці двоє крокодилів замкнули нас. Взяти їх. Юху! Нарешті ми можемо йти рятувати бджіл. Розбризкавши це зілля, ви станете маленькі, як і я.
Уперед, ми готові. А як нам знову стати нормальними?
Не хвилюйтеся, це поверне вас у норму. То як ми потрапимо до замку боса? Погляньте туди. Отже, приготуйтеся до зльоту. Час повернути нормальні розміри. А тепер гайда рятувати бджіл.
Ура! Нам вдалося!
Друзі, час забиратися звідси.
Хто тут?
Тікаймо!
Уперед, швидше! Мерщій, злітаймо!
Добре.
Що це таке? Пахне солоденьким.
Друзі, ми чудово впоралися. Повернімо собі нормальні розміри.
Бджоли повернулися, і дерева знову почнуть плодоносити. Не дочекаєшся.
Саме так. Не хочете піти до бджіл у гості?
Добре.
Як же пече! До речі, а де злий бос?
Не знаю. А це що таке? Ого, пахне солоденьким.
Справді?
Що з нами сталося?
Злий босе, а що ви тут робите?
Ви що, не бачите? Як так сталося, що я змалів? Як ви таке допустили?